Цьогорічний мегамарш вишиванок став другим для Полтави. Захід є всеукраїнським. До нього щороку у День Європи долучається чимало міст Центральної та Західної України. Окрім цього, представники українських діаспор вийшли у національному вбранні на вулиці Лондона та Торонто. У полтавському марші взяло участь кількасот патріотів.
Ці події Євромайдану і Сходу України і Крима, вони тільки консолідують українців, і ми бачимо, що людей набагато більше, ніж попередніх двох мегамаршів.
Захід, кажуть організатори, майже не має нічого спільного з політикою. Тут лише національна символіка, народні пісні та патріотичні лозунги.
Я вважаю, що кожен полтавець, кожен українець повинен виходити на такі заходи, особливо в часи, коли нестабільна політична ситуація, коли фактично йде війна на вулицях Сходу. Ми маємо підтримати, по-перше, жителів Сходу, і, по-друге, ми повинні пам'ятати свої культурні традиції і поважати їх.
Я рахую, що Полтава повинна саме передових бути і показувати своїм прикладом, я не розумію, всій Україні, тому що центр України і повинно бути тут саме наймасовіше, саме найбільше людей повинно підніматися і за єдину Україну нашу, за соборну, за
Цим маршем полтавці підтримали людей на сході України та виступили за єдність держави.
Полтава не тільки підтримує всю Україну, не тільки за мир, а й за те, що хочемо своїм прикладом показати, як треба патріотично ставитися, відношення показувати до своєї держави.
Тут звучали лозунги на підтримку України, що схід і захід разом, ми не хочемо війни.
Марш стартував у центрі міста, після чого учасники попрямували до Білої Альтанки, а звідти до монумента поету Тарасу Шевченку і поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні.